Всім привіт! З вами я, bleckfire. Коротше, м- ми побігли відразу. Це секретна кінцівка. Я, я дізнався ще, в- ще вчора про неї, але вирішив записати сьогодні. М. Ні, і, коротше, погнали. А, ну почекаємо, поки цей таймер вийде. Як же я давно не, сюди не заходив. Не пам'ятаю, ще коли заходив, але вже починається. Для цього нам потрібно два рівня пройти, третій не проходить. Там, де Лу- Лукаси, по-моєму. Ну, а щоб ск- ускладнити це, я пішов один. Соло. Ну, це не дуже ускладнення. Ну, я думаю, ви всі бачили моє відео, тому погнали. Амс. Треба включити звуки, тому що я з- інколи забуваюсь включати перед тим, чим. Щоб оп на. Оп. Чого нема звуку? А, це в грі нема звуку. А, ой. М. Може, це треба? Оце треба. А це не. А, все нормально. А. Ні, я думаю, тоді підемо віднесемо, поки він там буде. М, Угу. Оп. Ось для чого звуки в Rainbow Friends. Я думаю, ви і так знаєте. Так. Так, в коробки. Добре, погнали. Головне. М.
Так, сюди, сюди. Швиденько, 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 все, швиденько. Все. <clears throat> Все швиденько зібрати, щоб швидше пройти кінцівку. Ох, йо-моє. <laughs> Я трохи, якщо чесно, злякався. Так, погнали. Моя ціль не пройти, а просто, ну, ну, як пройти і не пройти. Тут просто на, на погану кінцівку. А, ні-ні-ні-ні-ні-ні, дякую. До побачення. Так. Я один, на жаль. І нічого. Ну, зараз тут я, в принципі, всі знаю, де вони можуть бути. А, привіт. Я цей заберу і піду. Окей? А, ні. А, ні, о, ні, о, ні, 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 о, ні, о, ні, о, ні, о, ні, о, ні, о, ні. Оп. А. Ну, я піду, коротше, просто. Собі спокійно. Він не в мою якраз сторону ще біжить. А, там лампочка, ладно. Ла- ламп, лампочку ми потім заберемо. Диш, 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 диш. <laughs> Оп. Залишилось п'ять. Угу. Дві, три я знаю, де знаходяться, а от ще дві не маю поняття взагалі. Пока. Хм-хм. Хм-хм. А, ну, ми в різні сторони убігаємо. А, те, що потрібно. Оп.
Головне тільки тепер дойти спокійно. Без ніяких чудес. Я не знаю, де зелений. Ну, синій не так лякає, а зелений. Уф. Оце так, звичайно. Але я вам скажу, краще так не ризикувати, як я, але це було прикольно. Фух. Це досить ре... Ой. Ну ладно, подивимось, де. О. О, я ще замучу этого. Жовтого. Що він такий? Ладно, не буду, напевно, мучить. Напевно, не буду мучити. Пересидимо краще ось тут. Ось так. Виходимо. Угу. Давай. Фух. Давай, давай, давай. Що ти? Що ти, що ти боїшся? Ну, скоро ми це скоро виправимо. Що ви такі? Ай-яй-яй. І окей, ну, під... Оп. Оп. Ну, трохи не прогрузився в мене батут. Трохи, правда, не прогрузився. Ладно, зараз піде. Да, да, я думаю. Я, напевно, знаю, куди він піде. Угу. Поэтому відразу таки оп. Так, шість газових балонів. І якось швидко. Я все. Оп.
Фу, оце це реакція. У мене реакція при... У мене класна реакція. Раз, два, три, чотири. П'ять. П'ять. Скоро буде шість. Шість, сім. Так, ні, ну по звукам чути, правда. Угу. <clears throat> І залишилось скільки у нас? Два. У нас залишилось два цих. Тупіт. The stupid. One the stupid. А де? А де? Я не розумію. А, ось один. А де другий? Мені поясніть хтось. Де другий? Угу. А де другий? А залишився тільки. Оп. Угу. Я, походу, зрозумів, де. Угу. Я в це місце не ходив. Залишилось один. Да, я знаю, де він. І тут, правда, синій, але то нічого страшного. Все. Все. Все, друзі. Мені просто а, треба осталось чекати. Чекати. Коротше, я до вас повернусь, коли... Колись повернусь. Може скоро, а може і не скоро. Але я обов'язково повернусь. Коротше, друзі, я повернувся. Ну і скоро, скоро. Давайте. Ну, я трохи перемістився. Ну, там.
Ну, мені хочеться зглянути з орлиного взгляду, але ну, кажу прямо просто скоро. Скоро ця кін... Либо ця концовка, либо я не... Ось все. Так. <laughs> Ой, як же скоро. Вони тут ходили, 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 ходили і находили. Ми майже пройшли на цю кінцівку. Будь ласка. Сачка. Та кінцівка, та кінцівка. Просто надіюсь на те, що кінцівочка. Кінцівочка. Кінцівка. М, ну. Ну, майже, майже, майже. Майже, я вам скажу, майже. Давайте поки поприсідаємо. Оп, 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 оп. Спорт — це життя. Оп, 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 оп. Ну, скоро. Зараз тільки дожить. І ці я проведу, розмовляючи з вами. Кстати, як у вас справи, як школа? Напишіть в коментарях. <laughs> Та, <clears throat> може, ну, розкажіть, які у вас оцінки. Мені буде дуже цікаво почитати. Ти і дякую, ну, за увагу. Ну, ну і... Угу. І давай. Більш не можна, тому... Ну, я вже думаю, що скоро. Ну, воно взагалі піднімається чи ні? Я просто не розумію. Би подивитися з птичого польоту, але не, <laughs> не хочу ризикувати. Ну, хоча... Де жовтенький? Де жовтий? От би знайти жовтого ще.
Нам це не, не ти мені потрібен. Де жовтий? Угу. Ви сюди йдете. Де жовтий? Майже, друзі, майже. Майже. Я вам навіть можу от звідси показати, що скоро. Скоро. Давайте тут і зустрінемо його. Кінець скоро. Угу. Бах, бах, бах. Пуф, бах. Вау. Реально, це кінці, це кінцівка? Чи це покажемо? Він взагалі. Я не. А. І все? І все? Коротше. Я так поняв, що це не кінцівка. То не розумію. Йо, це ж була кінцівка. Давай, Циан. Циан, давай, давай, давай. Ну, ось так. Я думав, що це кінцівка, але не, не кінцівка. О, мене закинуло на сервер. Окей. Ставте лайки та підписуйтесь на канал. Дякую за перегляд і всім пока-пока!